28 травня, вітаю. Тепер покажу троянди в іншому квітнику. Тут у мене старі троянди, а де я на городі місце зайняла, там молоді троянди, вже другорічки вони. А ці троянди давно у мене посаджені. Ну, за винятком є, які я пересаджувала. Ось трояндочки одна, друга і третя. Кущики поки низькі. Я вже в першому відео казала, що троянди в травні були зворотні заморозки, дуже померзли, був мороз декілька днів, і тому померзли вони. Ну, вже відновилися. Вже відновилися і пішли знову в рост. Потім морози, сухо дуже було, вітри, ну зовсім було несприятливо. Оце трояндочка з осені посаджена, Зомерзоне з Черкащини, гарний кущик, гарно вона пішла. Бо з того року не дуже гарно троянди пішли. Це троянда Боніка набирає ріст, гарний кущик. Я обрізала в цьому році коротко. Ось іще одна троянда Боніка. Тут у мене дорожка на город. Ось з одного боку вона і з іншого Боніка. Троянди утоплями, то троянди оброблялися. Це троянда другорічка принцеса Сибіла. Троянда Хайді Клум. Ось хочу показати трояндочка Ред Ай. Так вона замерзла в травні, але пішла. Бачите, який пагін наростила. Десь сантиметрів 40 уже. Троянда Вейгела. В тому році кущик посаджений. Ось скільки квітів буде. Гарна троянда, гарний кущик. Так. Троянда Брат Кедфал замерзла, але відновилася, пішла вже нові пагони. Ось гарна пішла троянда Папа Маян, це друга річка. Троянда Тулуз Лотрек, ну щось зовсім замерзла вона взимку, а потім ще в травні і щось таке. А ось дивіться, троянда Мері Роуз за сіткою рабицею. Зимостійка, гарна троянда, там уже пуп'янки такі, що вона скоро заквітне. Дуже гарна троянда, запашна, чудова. І там ще і кури ходять. Так, ну тут, що тут ще показати? А, ну ось Експлоєр троянда. Бо я думала, що в мене є Експлоєр, але мені написали, що то не Експлоєр. В тому році замовила, бачите, майже пропала. Ну, будемо думати, що ось ця гілочка піде. Я її накривала вон тою бутилкою, пляшкою. Вільям, Уільям, щось таке. Троянда. Ну, там маленькі. Ось троянда Федра, здається. В тому році вона так гарно квітнула. Але я не знаю, чому вона в цьому році взимку замерзла повністю. Я її коротко обрізала, а квітне вона троянда, яка квітне один раз, і Федра, здається, да, і на тогорічних паганах. І тому, бачите, ну, тут те, що з тогорічних паганів, мабуть, он є пуп'янки, а на цих уже, мабуть, не буде. Ну, подивимося, може ще щось і буде. Але так вона один раз, але так рясно квітне, маленькими рожевими квіточками. Це забула як. Ну, вона зараз не дуже велика. Ось троянда Валенсія. Дуже з зими погано вийшла, але потім ще й замерзла, але ось, бачите, вже відновилася. Валенсія. Імара троянда зовсім погано з зими вийшла, теж накривала бутилками, все ось тільки починає. Я думала, вона вже пропала, але ні. Відкрила бутилки, а вона живенька. Ну, це з Розіни в цьому році. Республіка Монмарт. Мономарт. Ну, здається, вона загинула. Хоч накривай, хоч не накривай. Щось, я ж кажу, що в тому році, що осінню, що навесні троянди погано пішли. Ті, що садила, не знаю чому. В тому році з Розіни брала, з Черкащини брала, і гарно всі поприймалися. Ну, маємо, що маємо. Це, здається, Джульєтта.
Троянда Супер Чері, здається. Теж бачите, як вона замерзла. Ну, ось уже відновлюється. Зе Фейрі, Абрахам Дербі. Так. Ну, там маленькі трояндочки. Ну, не буду. А, ось Мірато гарна троянда пішла. Ну, це ґрунтопокривна, вона гарно завжди йде. Зе Фейрі теж ґрунтопокривна, але вимерзла, я її коротко обрізала. Румба, Ла Савіліана. Ну, це старі троянди мої. Оце ось троянда щось Глорія Дей. Щось теж погано виходить. І з зими погано вийшла, і потім дуже примерзла. Так, ну, це лампіон маленький. Ну, хоча в цьому році вона покраще, ніж в тому році. Східний експрес. Ну, а це троянди, що в тому році були першорічками, гляньте, які всі гарні. Ті, що з Черкащини. Ось позатому році осінню я посадила з Черкащини троянди, матвіївські троянди. Ось самі бачите, які чудові троянди. І в тому році вони були першорічками і теж були дуже чудовими. А от в тому році осінню ті, що я посадила, не всі, але багато пропали. Ну, маємо, що маємо. Це троянда Крем Карамель. Вона взагалі, оця Крем Карамель з зими так гарно вийшла, ну потім підмерзла. Ну, і знову ось відновилася, як чудово, яка чудова троянда. Поза тому році тут взагалі-то город був. Тут часник був, тут город був. Зараз город уже туди пішов, скоротився. Це Супер Грін, гарна троянда. Оце Ботеро, ото Веласкес, або навпаки, ото Веласкес, оце Ботеро. Мій улюблений П'єр Карден. Гляньте, яка гарна троянда, гарний кущ. Пінк Піано. Це фіолетова лускова троянда. Лавандер Айс, щось таке. Ель моя улюблена троянда, але, на жаль, ну, теж кущик гарний, хороший, вона ж не дуже висока сама по собі, але пишна. Бачите, як он підмерзла. Ну, нічого, відновилася. Це трояндочка теж тому з цими посаджена, Міс Пігі.
Це раніше посаджена із окулянта троянда Мішель Серо. Погано з зими вийшла. Троянда Ред Мікато, дуже гарна троянда. А то Кардинал Хьюм від Мір Роз, маленький кущик, ну, вона сама по собі маленька. Це Queen of Hearts, троянда Королевське серце, дуже морозостійка троянда. Але в травні з зими вийшла гарно, але в травні підмерзла. А це чотири трояндочки П'єр, не П'єр Карден, а щось іще П'єр. І оці кущі 1, 2, 3 гарно вийшли з зими. Ось три кущика, оцей ось. Ну, потім підмерзли, але гарно вийшли з зими. І так гарно пішли, але підмерзли. Це відновлюється. А ось кущик погано вийшов із зими. П'єр Ришар чи щось таке, забула. Дуже така популярна троянда. Це чотири кущі, я ж кажу, у мене. А цей кущик дуже погано вийшов із зими, і тому, коли були приморозки, там ще нічого не було, і потім після приморозків оце вона так наростила. Тобто, тобі ж нічого не померзло, тому що ще нічому було мерзнути. А в тих трояндочок померзло. Тепер відновлюється. Піоні Пінк, другорічка від пані Ольги Матіяшик, гарно пішла. Це пересортиця. Ось один кущик і ще один. Теж гарно з зими вийшли. Називається, я думаю, що це Джеральліна. Але вони мені під іншою назвою прийшли. О, від пані Надії з Херсонської області трояндочка Дольчеза. Гарно вийшла з зими і, бачите, який кущик гарний наростила. Трояндочка Чокочіна, Аскот, Шекенбург, рожевий спрей, це з Черкащини. Всі троянди, окрім Аскота, від Грандіна Макс пересорти цей прийшов. Да, повинна була бути ото Пампанела. Черкащина Чіпендейл, Телефон Флорибунда теж з Черкащини. Оце пересортиця з Грандіна Макс, такий чудовий кущ. Мені написали, що це традисканта. І я передивилася все, дійсно, це традисканта. Гарна, чудова троянда. Ось Чіпендейл, вже такі пуп'янки, що скоро і квіточки вже будуть.
То монарда рослина, вона так гарно, гарно розрослася, і я її розсадила. Так. Троянда в тому році посаджена з Черкащини Венроза або Висоцька. Трояндочка Лулабі. Щось таке листя жовте, не знаю, що то не було. Щось. Хоча усе обробили ж. Троянда Клод Брасер від пані Ольги Матіяшек з того року кущик, але мені написали, що це не Клод Брасер. Троянда від пані Ольги Матіяшек Джелата. Оце троянда Хіномілк, дуже чудова троянда, дуже пересортиться від Грандіна Макс. Ось троянда Омаж а Барбара. Гарна морозостійка троянда, але, на жаль, теж в травні вона, коли були зворотні заморозки, вона підмерзла. Але вже відновилася, бачите, яка вона гарна. Пуп'янки скоро заквітне. Ось одна трояндочка. Пінк Охара, Вайт Охара у мене є, це Пінк Охара від пані Надії чи Карпюк, чи з Херсонської області, відома така квітникарка. Ось іще одна трояндочка, це, здається, Дабл Делайт, і он іще якась щось кримська якась трояндочка. Це я тут нічого ще не обкопала, бо тут дуже багато айстрочок. Ось на цій ділянці тут айстри були в тому році, треба їх пересадити. Трояндочка Руж Роял, гарна з зими вийшла. Троянда Чармінг Піано, всяка чудова. Троянда Віши. Троянда Олександрин. Гарна із зими вийшла, гарний кущик наростила. Троянда Оранж Бейбі. А ця замерзла троянда повністю майже зимою, але відновилася. І потім ще й заморозки були, ну, відновилася. Це якась моя стара троянда, треба її викинути, з неї толку нема. І не від... Я її пересадила сюди, ну щось. Оце троянда Корвет мені написали, а он троянда... Ні-ні, це троянда. Оце Белла Віта. Белла Віта, гарна трояндочка з Грандіна Макс і сорт співпав. Оце троянда Корвет, а ось троянда Луї де Фінес. Оце трояндочки спрей. Ну, ще ось троянди. Це з розіни в цьому році садила кущики. Ось ці кущики прийнялися.
Ось якась рослинка чудова. Так, майже всі трояндочки в цьому квітнику я показала, тому на цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нас, і всіх гараздів вам.